День, шановне панство, бачу тут військове братство. Рік за вами споглядаю, справи я до вас не маю. Що ж робити? О, піду до російського Кремлю. Є такий там дядька Вова, що людей лишає крова, що пролив багато крови. Тож до нього я піду та й з собою заберу. Буде в пеклі нам розвага, вся бісівська ватага зачекалась на нього. А зовуть його...
Ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла.
Промовчимо.
Буде там лизать пательню, також пить смолу пекельну, бісенят моїх катати та людям не дошкуляти. Рік останній він грішив, покарання заслужив. Вам щасливо залишатись, бути міцними й триматись. О, колядники вже тут. Вість благую вам несуть, я зникаю. Іду в свій путь.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.
Пустіть до хати, будемо щедрувати, щастя, радості бажати. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка.
Я коза периста, маю років триста. Всім у ріднім краї бажаю врожаю, всіх зі святом вітаю. Де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою, де коза хвостом, там жито кустом. Довго я йшла до вас, щоб вас привітати. Втомилася.
Ей, мій, та що ж таке? Люди добрі, допоможіть. Бідна, остання коза лишилася. Лікар є у вас чи нема?
Є лікар, є лікар.
Є?
Так.
А ти гарний лікар?
Лазарет є. Я лікар вже старої науки, усі болячки лікую. Так, так. Але ця хвороба мені не знайома.
Здохла?
Не зна... Ще надія є.
Є?
Ні.
Ой, мій, що ж случилося? Ой, кізонька моя рідненька. Здохла, мабуть. Лікар є у вас, хлопці?
Є, є.
Я лікар, я лікар. Я,
Шарики рюкзака
я лікар.
Штучне дихання робити? Ні, питаю зразу.
Я лікар вже старої науки. Будь-яку болячку лікую. Але ця хвороба мені не знайома. Хоча нещодавно був в мене один хворий. Е, все кричав, ходити не може, ходити не може. Але після такого от уколу встав та й побіг, мов заєць. Зараз ми і кізоньку вилікуємо.
Жене? Нормально.
Ой, кізонька, що таке? Страшний укол. Ніхто не хворіє з вас, а то у нас лікар дивіться який.
Додатково лікаря сам піду.
Може, ще хтось хворіє?
Ні, дякую, всі здорові.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут янголи чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел сумно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Иди, не бойся, погадаю.
Ага.
Мені першому
Всю правду расскажу.
Что тебе гадать? У тебя уже и так все ясно.
Обо всем знаю. Будущее предскажу. Кто хочет знать свое будущее?
Я.
Кто хочет знать?
Я.
А коли ротація?
Леш. Тебе все понятно.
Да, одно будущее.
Коли, коли медику спирт дадуть, скажіть.
Вот такая. Жизнь твоя будет счастливой и долгой, с цветным телевизором, и с белой Тойотой, с яхтой, летящей в лазурных волнах, с бронзой загара на крепких плечах. Вареники до сладости, и будет много радости.
Спасибо.
Хто ще хоче погадати?
Насчет белой Тойоты не знаю, но все може бути. Все може бути.
Звичайно.
Вот такой.
Да.
Для тебя совет такой. Хвост держи всегда травой. Момент, если не упустишь, президентом нашим будешь.
А то сьогодні Василя, правильно.
А с тринадцатого января вас с налету поцелует ваша судьба.
А ну дай то медик.
А ну бігом цьому.
Уже чотирнадцять.
Коли була президент, вона понял.
До гори, скоро. Всі ходіть до гори.
Ну-ну.
Їсти до, до гори, скоро.
Будет в жилах биться кровь, ждет большая вас любовь. И счастливая к тому же. Выбирайте, кто вам нужен.
Ваша чиста правда. Чиста правда.
Вот так.
Я не знаю, вам. Мені та коза, коза дуже подобається.
А что мы тут вам?
Я її, пані, заберу з собою.
Знай, что любовь приносит счастье, а не тугие кошельки. Будет у тебя всегда в доме вкусная еда. Так, ребята, кому еще погадать?
Давайте сюда.
Обязательно. О. Будет у тебя всегда в доме вкусная еда. Значит, точно будет.
А хоч на ротацію погадаєте чи ні?
Привіт. Привіт. Давайте, ви сьогодні вже так, в такому настрої святковому.
Святковому.
Ну, ждите прибавления в семье в виде маленького котенка.
І прям сьогодні.
Он пойдет счастьем, котенок.
Бувайте здорові, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
От стояв чорт у куточку. О, вже б'ють чорта, що ж це таке? Ще свята не хоче, що його виженяють. Дивився на вас, дивився, вам тут циганка ворожила, ворожила, щось таке своєрідне. А зараз вам чорт поворожить. Усю правду розкаже, що воно далі буде і як воно. А буде воно так. Від широких степів Донбасу та до синіх Карпатських гір ще на рідній Україні запанує мир. Згинуть наші вороженьки, як від полум'я дим. Ще повернемо, браття, наш квітучий Крим. Буде наша Україна вільна та єдина, і закінчиться невдовзі ця лиха година. Загартується в горнилі наш могутній дух, і пишатимуться нами ще усі навкруг. Відбудуємо невдовзі села та міста, адже мир наш захищають вої світла і добра. Слава Україні!
І давайте всі заспіваємо гімн України.
Главное, чорта не вбити.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Зі святом вас! Дякуємо! Сьогодні вас вітали.
А чортика нам уставити?
Ми, ми з Сєвєродонецька.
Дуже приємно.
Ми підготували маленькі подаруночки, передамо.
Да, ми по блокпостам на Різдво їздили, а зараз...
Ходімте, зараз машини заберете.
Козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Сєвєродонецька. Ми вам
Фотографії зробити, фотографії зробити.
Зробимо, зробимо. Ми в YouTube викинемо. Ну, в YouTube.